Ніч в області не пройшла спокійно. Нікопольський район ворог накрив вогнем тричі. Зокрема, у Нікополь прилетіли 10 снарядів, гатили окупанти зі ствольної артилерії. У місті пошкоджено 9 приватних будинків, сонячні панелі, лінії електропередач. Без електрики наразі зо 3 сотні людей. На щастя, постраждалих і загиблих немає.
Двічі зазнала обстрілів і Марганецька громада Нікопольського району. Ворог гатив зі ствольної артилерії та РСЗВ «Град». Обстежуючи територію, рятувальники виявили із десяток вирв від снарядів та безпечні уламки боєприпасів.
Неспокійно було і у Криворізькому районі. З РСЗВ «Ураган» була обстріляна Апостолівська громада. Є пошкодження будинків, з людей ніхто не постраждав.
Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і дуже гарно відпрацьовують. Ворог не просувається ні на метр до наших кордонів. На прикордонних територіях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
Вранці під звуки вибухів прокинулись і жителі Дніпра. Як з'ясувалось, наша ППО вдало збила над Дніпропетровщиною усі 4 ракети «Калібр», яку росіяни спрямували на область. Однак вкотре наголошуємо не ігнорувати сигнали повітряних тривог і негайно йти в укриття. Марко Ручка, Олександр Коваленко, новини 11 каналу.